Кремінський район щодо проведення антитерористичної операції є територією більш-менш придатною до життя. Втім, буквально щоночі лунають вибухи в районах блокпостів, якими оточена територія Кремінщини. Усі блокпости контролюються військовими Збройних сил України, тому і запитань у місцевих жителів до них накопичилося багато. Зважаючи на напруженість ситуації, нервозні настрої у людей і необхідність інформування населення щодо нинішнього стану в районі, голова Кремінської районної держадміністрації Дмитро Красносільський ініціював зустріч громадськості міста і району з військовими, з тим, щоб люди могли отримати відповіді на всі свої запитання. Голова адміністрації і голова районної ради Юлія Назаренко на діалог запросили голів місцевих рад, депутатів різних рівнів, голів вуличних комітетів, керівників підприємств і установ, представників громадських і політичних організацій. З іншого боку, діалог з місцевими вели представник обласної держадміністрації Сергій Шакун, представник Української православної церкви Київського патріархату ієрей Володимир і заступник командувача військ оперативного командування «Північ» полковник Володимир Яцентюк.
Головне завдання – це якісно виконати ті завдання, які стоять перед підрозділами, частинами, які задіяні в антитерористичній операції. Це зробити так, щоб в цьому краї був мир. Для цього ми повинні зробити все для того, щоб тут не було жодного незаконного бандформування, не було людей, які незаконно носять зброю, не було людей, які дестабілізують суспільну і політичну обстановку в краю. Оці задачі Збройні сили України разом з іншими силовими структурами та правоохоронними органами виконують на території Луганщини.
Більшість запитань присутні адресували представнику Збройних сил України.
Что такое зачистка? Зачем? От чего? Почему? От кого? И плюс в средствах массовой информации еще добавляется эвакуация.
Этот блокпост можно было поставить немножко дальше. Если люди об этом вот жалуются, говорят из центра города, это 3-4 километра до окраины, им эта стрельба уже страшно надоела, там все остальное, то те жители живут рядышком.
Мы должны защищать людей, потому что люди нас избрали, и они идут к нам в городской совет, в районный совет, в администрацию. Поэтому мы сейчас должны работать совместно в каком плане? Почему много вопросов? Потому что если возникнут какие-то авианалеты, если возникнет необходимость, мы должны защитить людей.
На ці та інші питання від місцевих жителів полковник Яцентюк дав вичерпні відповіді, акцентувавши увагу на необхідності і важливості такого діалогу і взаєморозуміння між військами АТО і місцевим населенням.
Це не просто напрямок роботи Збройних сил України, підтримання взаємодії з місцевим органом влади та зв'язок з громадськістю. Це важливе дуже питання, тому що люди, вони дезінформовані про те, що робиться в країні, що робиться навіть в рідному краї, дезінформовані про ті завдання, які виконують Збройні сили разом з іншими правоохоронними органами на території Луганщини. І наше завдання Довести до них це і сказати, що ми все єдиний народ і наше завдання знову ж таки зробити мир на нашій землі.
Кремінський район разом з усією Луганщиною переживає важкі часи і перебої з продуктами, і транспортним сполученням, і роботою казначейства. Та все це, говорять люди, незрівнянне з тим неспокоєм і хвилюванням через воєнні дії.
Ну, ситуація стабільна, але ми, звичайно, очікуємо того, що мир на цій землі повинен бути, це раз. І надіємося на те, що здоровий глузд в тих людей, які незаконно взяв зброю, все-таки візьме верх. І вони повернуться до мирного життя і дозволять всім іншим громадянам будувати це мирне життя.
Більшість жителів Кремінського району бібліотеку сприймають як осередок культурно-освітнього розвитку громади, знання в якій передусім черпаються з друкованої книги. Проте світ невпинно трансформується і роль бібліотеки також. Для того, щоб залишатися осередком духовності, знань і спілкування, щоб зробити дозвілля людей не лише приємним і цікавим, а й змістовним, бібліотеки Кремінщини осучаснюють методику своєї роботи. Послугами бібліотек щороку користуються близько 15 тисяч читачів, що становить 36% населення району. І в цій цифрі юні мешканці Кремінщини, маленькі відвідувачі, яких бібліотекарі передусім хочуть заохотити до читання і прищеплюють дітям любов та повагу до її величності книги.
Здесь у нас абонемент для малышей, для самых маленьких читателей и для школьников первых-четвертых классов. Здесь у нас все ярко, красивое. Вот смотрите, вот, например, мы всегда у нас поступление новых книг, мы вот таким образом рекламируем наши новые поступления. Наши выставки. Мы расставляем все книги по темам, чтобы нашим малышам было удобно и хорошо пользоваться нашим фондом, чтобы они сами могли себе найти нужную книгу. А еще у нас есть такая выставка «Семейное чудо-приключение». В этом году у нас мы год семейного чтения, и поэтому у нас такие есть разделы «Азбука для родителей», «Почитаем, поиграем», «Творчество писателей для вас», «За здоровье всей семьи». Все эти книги рассказывают о семье, о детях и рекламируют также наше чтение для детей.
Своєрідною візитною карткою бібліотеки для дітей стала багатоаспектна і плідна робота із загальноосвітніми школами району, спеціалізованими школами-інтернатами, школами естетичного виховання і дошкільними закладами, з творчими об'єднаннями і краєзнавчим музеєм. При бібліотеці активно працюють клуби за інтересами, а досягнення маленьких книголюбів позначаються наочно.
Вот такая креативная выставка «Читающие дети умнее всех на свете», потому что самое главное — наши дети. И здесь не только книги, а и фото наших читателей дорогих.
Вся работа нашей библиотеки без наших читателей – это ничто. И поэтому у нас вот есть такой стенд «Растущее дерево», помічники библиотеки. Оно постоянно у нас добавляется листочки, наши активисты, самые активные читатели и помощники.
А основним своїм завданням бібліотекарі вважають інформаційне забезпечення всіх аспектів навчально-виховного процесу, виховання інформаційної культури і навичок пошуку. Навчають цьому тепер ще й за допомогою комп'ютерної техніки і мережі інтернет, яку Кремінська районна бібліотека придбала завдяки участі у міжнародній програмі «Бібліоміст». Посадовці і депутати райради, які цікавляться ходом прийнятої в районі цільової програми розвитку бібліотек, відзначають, що роль їхня в житті громади значно зросла. Тому й не випадково, що коло відвідувачів розширилося, особливо дитячо-юнацької вікової категорії. Зокрема, доволі популярними і востребуваними є пізнавальні заходи з народознавчого циклу, присвяченого традиціям і обрядовості українців. У бібліотеці для дітей це не тільки цікаві, підкріплені участю гостей, відеоматеріалами і концертними номерами розповіді про народні звичаї, а й практичне освоєння обрядів.
Нам дуже подобаються заходи, свята, які проводить районна дитяча бібліотека. Ми з задоволенням відвідуємо, діти завжди з радістю приходять і згадують ці свята.
Серед головних завдань, які бібліотека ставить в роботі з дітьми, проведення заходів, по суті, клубного формату для популяризації літератури серед дітей і пропагування народознавчих традицій свого краю. На пропозицію ж бібліотекарів не спостерігати за дійством, а самим творити його, маленькі гості зазвичай реагують жваво і охоче відгукуються, танцюють, співають, декламують вірші, долучаються до різноманітних ігор. А у дні великих народних свят ще й пригощаються смачними наїдками, власноруч приготованими бібліотекарями. Отримують і десерт – виставу від лялькового театру «Бібліотошка», акторами у якому є працівники бібліотеки і юні учасники театру.
В нашем репертуаре очень много сказок. Сейчас мы показываем около уже 8 сказок. Мы в нашем театре участвуем не только мы, но и наши дети, которые творчески развиваются. Мы стараемся быть креативными, <laughs> веселыми и находчивыми в наших спектаклях.
Ось так творчо працює районна бібліотека для дітей, заохочуючи маленьких кремінян до читання, зацікавлюючи їх історією рідного краю і свого народу. Бо через книги до нас спочатку приходять герої казок, а потім герої праці і герої війни. Через книги ми опановуємо світ.